Ви бачите ось це? Знаєте, я вирішив взагалі? Я взагалі не знаю. Давайте разом пошукаємо. Так, давайте разом.
Привіт.
Привіт. Да, ну що, добре, ну ось дивіться, нам треба.
Таня, ти зошит свій забула.
Дякую.
Отаке синець.
Як ви гадаєте, де вона його?
Так просто йшла, я може якось.
Ну да, вона така у нас неуклюжа, могла й впасти сама.
Чи може?
А спитай, спитай чого. Спитай.
Тань, тебе все гаразд?
Так.
Синець тоді звідки?
Та просто впала.
Добрий день, діти. Вже був дзвоник. Чого ти тут всілася? Сядь на своє місце. Таню, все гаразд?
Так, все гаразд.
Ну, добре.
Таня, ти вчора свій зошит забула?
Дякую.
У тебе все гаразд?
Так, просто впала.
Точно тебе ніхто не вдарив, що сталося?
Ні.
Так, все добре? Ні, синьок.
Все добре.
Все гаразд.
Так.
Ми твої друзі хвилюємось за тебе.
Що тут трапилося? Таню, все гаразд?
Так, все добре.
Ти впевнена?
Так.
Ми можемо поговорити про це наодинці. Сідаємо на свої місця.
Може, запитаю?
Ні, це не наша справа.
Ну, коротше.
Тань, ти можеш нам довіритися.
Вдома, коли тато є.
Так, все добре, ми поруч. Таня, це може бути небезпечно. Треба комусь розповісти з дорослих.
Дівчата, я боюсь вертатись додому.
Таня, я вже зв'язався з соціальною службою. Ти в безпеці, тобі допоможуть. Настя, сядь, будь ласка, на своє місце. Клас, у мене для вас важлива інформація. Тані не буде деякий час. Їй потрібна допомога.
Чому ми нічого не зробили?
Я ж бачила, чому промовчала?
Всім привіт.
Привіт!
Тань, ти як?
Зараз краще. Тимчасово живу з тіткою. Тато лікується. Психолог каже, що далі залежить все від нього. Але він готовий змінюватися. Заради нас, мама.
Ми раді, що з тобою все добре.
Ми завжди поруч.
Таня, я пишаюся тобою. І всіма вами за те, що не промовчали. Коли ми мовчимо, насильство перемагає. Коли ми діємо, насильство програє. Якщо б я попередив, то цього могло би не бути.
Я могла запитати.
Я могла б підтримати.
Вони могли врятувати мене.
В якому світі ти обираєш жити?
Обирай світ, де діють.